И всем привет, ребята! С вами я, Егор, и сегодня это мое первое видео на канале. Окей. Ви побачили у мене на українську аудиторію. Та це моє перше відео на каналі. І ось мій, якщо що, інвентар. Я поки що новачок. Та ще. Хто хоче дізнатися, я перший раз граю. Ой, не перший раз, я перший раз записую відео, так що підтримайте мене лайком, коментарем та підпискою. Я дуже буду радий, що на мене будуть підписуватися. І починаємо. Так. Заходимо у союзники. У мене тут, правда, стоїть на російській мові Standoff, але я розмовляю на українській. Ось у нас перша гра. Ми запустилися до гри. Буде, напевно, класно. Ось мій FNV Acid Carbon. Бути флешкою. Ай, було боляче. Моя лично, блин. Моя особиста зброя, найулюбленіша зброя з пістолетів — це Глок. З автоматів це АКР у мене. Так, буленький. Так, ми заплентили бомбу. Блін, так сильно він відвертається.
Блін. Ну добре, ми перший раунд програли, але ми будемо старатися їх знищувати. Ну, опа, петух. Ой, не петух, а П90. Yes. Я пілот завжди хотів собі. Ой, нафіга, нафіга, я нафіга я. Зрозуміло. Тімейта вбили. Блін. Чому сьогодні катка дуже така поганенька? Він читер. Зараз подам на нього. Так, ось він. Він читер, напевно, але ми все одно, я йому не довіряю.
Друзі, це буде у нас така непогана карточка та вони читери.
Planting. Bomb has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Да вони реально читери, тепехнули мого союзника. Б. Що кажуть, що ми читери. Усе. Все буде по-чесному. Ні.
Counter-terrorists win.
Я ж поки що в стандоф поганенько граю, але я думаю, що навчуся. Та стоп! Він же помер, як. Якого? З спеців мені подобається Дігл та ці, як там його? Ну, АВМ-ка. Ну добре. Дігл та АВМ-ка це на всіх. Опа, карбон. З третім сезоном. З третім озоном сезону.
Bomb has been planted.
Блін, це нереально. Я його дамажу, а він. У нього 0 хп, 0 хп, блін. Зноситься. Добре, беремо ФС. ФС. Думаю, буде зараз полегше. Та дивіться.
Блін, я його дамажу, чо по ньому не попадається? Друзі, я не знаю. Чому мені такі тімейти завжди попадаються? Які виходять, у них там прикидуються, що типу у них інтернет не працює. Якщо у них все нафіг працює. Вбили. Вбили русака. Я думаю, він зараз на пленту. Плентить бомбаст.
Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Опа, кернану. Все, тепер моє. Я поки що, звичайно, нуб, але граю я непогано.
Блін. Ну чому я не зрозумів, що він там був? Окей, я заливаю ММР. Була погана катка. Мінус 5. Блін, ну чому мені такі тімейти завжди попадаються? Окей. Хоча б хороший дроп зараз. Зараз подивимося, що мені випаде з Empire Box. Я відчиняю Empire, бо моя ціль — це вибити аркан. Або Bubblegum, або що там ще таке цікаве є? Бум. Якийсь там бум, по-моєму, був. Окей. Бачите тут оцей АВМ бум? Я його більш всього хочу. Давайте зараз на нього побустимо. Три рази. Ну, я зачиняю очі і відчиняю. Напевно, там щось таке. Ну. Да ладно. Це що? Я душу дьяволу не продавав. Це що таке? Я цей скін продав давним-давно. Окей, а на всьому цьому все. Всім пока-пока і зустрінемося у наступному відео.